Всім привіт! Я сьогодні планую трішки прибрати екопарк. Я хочу замульчувати оцю вхідну зону. Буквально десять хвилин тому я вже почала це робити. Повністю товстим шаром не буду це робити, лише зверху, щоб мої багаторічники змогли пролізти. Мульча в мене лежить, це щепа на вході. Далі я хочу вивести листя, зістригти, що в нас ще там, злакові, є пенісетуми і міскантуси, а он стоїть моя жоржета, якщо вам її видно. І ми все вивозимо на компостну кучу, яка знаходиться вон там за територією парку, але теж на нашій діляночці. До прикладу, ця сторона вже замульчована. Так воно все виглядає. Не замульчовувала, бачите, там товстим шаром, щоб ось пролізла тут лаванда, там пенісетум. Насправді ще дуже рано. Тільки-тільки починають просинатися тюльпани, а ця сторона ще взагалі не замульчована. Тут де-не-де лежать кучки із попелом, я висипала. А далі хочу пилососом садовим вибрати ось тут листя і обрізати гортензію. Це, здається, Лідія Самарська, я можу помилятися, не пам'ятаю. Це в мене лавандін так гарно перезимував. І лаванда. Теж тут все замульчую, щоб було гарненько. Ось моя куча, така щепа. Верхній шар уже починає перегнивати, де мокре, де попадав дощ, мороз, бачите, гниє вже. Всю я вибираю у відра по два відеречка. Не хочу сипати в тачку, тому що з тачки дуже складно розсипати, а мені потрібно, щоб така, знаєте, була тонка робота ця. <laughs> Бо якщо вивалити з тачки, то я просто засиплю все наглухо і воно не вилізе. А так відеречками дуже зручно. Щоб був результат, трималася волога і не росли бур'яни, потрібно десь десять-п'ятнадцять сантиметрів товщиною засипати. Повністю все рівномірно я не можу засипати, тому що в мене тут є реально рослини, які після мульчі просто не вилізуть. Тому як я тут роблю? Мені, оскільки це вхідна зона, мені потрібно, щоб тут дійсно було просто гарно. Отакі от зони, ось тут нічого немає, це площа для росту пенісетума, я засипаю товстим шаром. Далі рухаємося, тут у мене Вероніка, гляньте, ось вона. Я просто легенько зверху засиплю, щоб здавалося таким одним шаром, щоб воно було. Потім воно з часом розростеться, в принципі, там бур'янці не будуть рости. От, і тут буде теж товстим таким шаром. Тут у мене пенісетуми міскантуси, це гігантські такі кущі. І тут ще ось є ромашки. Просто обійду їх і так отак от все-все-все товстим шаром засиплю. На цьому квітнику я трішки вручну вибрала листя. І зараз, думаю, візьму пилосос Хускварна, зберу оце все листя, бо дуже дрібне, вручну складно. І обріжу зараз гортензію.
Напевно, кожне друге відео про гортензію, про обрізку на YouTube. Це волотиста. Бачите, в тому році її обрізала, вона дає дуже багато молодих тонких пагонів, тому я буду видаляти ось, наприклад, зламаний. Бачите, він повністю ще й лежить на дві бруньки і дуже-дуже тонке, лишу буквально зовсім небагато. Видаляю я ось таким, це не сікатор, певно, ножнички. Так, тонке на дві бруньки, тонке на дві-три бруньки. Всередину йде тонке. Так, тонке на дві, на дві. Тут уже зламана. Цю повністю зрізаю тонка. Так, цю видаляємо. Давайте позабираю лишнє. Було гарненько, все було чітко. Так, сюди цю повністю видалю. Вона ось цю гілочку терла, потім на дві ці тоненькі і отак. І отак. Все, кущик готовенький. Отакий він у мене. І тут ще лишається десь штук п'ять. Приберемо зараз із вами парковку. Я хочу зрізати злакові хризантеми. І в мене тут є ще невеличкі кущі, які треба трішки розрити. Це спірея. Ось такі вони вже, бачите, починає вже брунька набухати. І аж в саме кінець у нас тут будівництво теплиці, тому тент з цієї сторони. І ось треба прибрати. Викосити, оце все вигребсти, щоб було гарненько. У нас через кожну секцію йдуть злакові, потім йдуть а, спіреї. Все це листя, рештки тут органічні, пенісетуми і що хочете, і навіть частинки тут і перію, і всього-всього. Ми привозимо сюди на компостну кучу, вона у нас ось така гігантська, але ще не загорожена. Краще було, щоб вона була загорожена, тоді вона краще утрамбовується, але тут площа дозволяє, ми просто всипаємо все на одне місце. Знизу, якщо, в принципі, поритися, аж там в глибині, то вже можна знайти рештки, які досить такі хороші, бо вони згнили, і їх можна навіть брати і розсипати по полю.
Але до пуття ми ще не довели цю компостну кучу. Ну, в принципі, що є, то є. Просто я висипаю ось сюди, воно перегниває. І з часом ми звідси ж будемо брати як готовий компост на наше ягідне чи, наприклад, там лавандове поле підсипати. Летять. У-у. Повертаюся додому.
Це макрофіла, садова гортензія, вона обрізається зовсім по-іншому, не так, як деревовидна, мітловидна, тому що вона буде цвісти ось на цих пагонах того року, саме на оцих. І ви не можете повністю їх там зрізати, на дві-три бруньки вкоротити, як з деревовидною. Але що робити взагалі з цим кущем? Ви розріджуєте, щоб було провітрювання. До прикладу, зараз покажу вам, покладу такий сікатор. Я видалю ось цю, зрозуміло, так? Вона товста, всередині. Оці молоді всі лишу. Покажу вам. Якщо брунька не змерзла, то тут вона зацвіте, хоча я сумніваюся, звісно, що вона буде цвісти на цьому пагоні, бо він якийсь такий уже притрушений. От, поки не бачу, що вона прям гарно брунькувалась. Ось, дивіться, тут є брунька, яка прокидається тільки-тільки і тут. Так, отут я буду видаляти ось, отут відріжу, тут вже немає ніяких брунічок, відріжу цей цвіт. І всередині я підчищу. В принципі, це все. Ось, наприклад, що з цією товстою гілкою буду робити. Оці всі молоді я лишу пагони, оцю товсту ось тут повністю видалю. На ній вже нічого немає. Можливо, ту ще стару видалю, бо вона просто вивалюється із усього куща. Ну, отак ви можете бачити, який він вигляд має. Зараз я його гарненько прихорошу. Готово. Жодна із стебел не тре одна одну, гарненько все розріджено. Верхівки я відрізала зовсім на одну брунічку, тільки сухе і все, до живого. От, і я ще тут хочу продовжити замульчувати тирсою до кінця, тому що тут, певно, був вітер взимку, і воно просто видувало. Бачите, тут так гарно все замульчовано, а тут немає. І в мене там ще лишається пару кущиків. День сьогодні дуже гарний. По погоді бачу, що з понеділка вже дощі і сніг, але це ненадовго. Ну, в принципі, оскільки сонячно, я цим скористаюся. Швиденько посажу Анабель. Садити я її буду через метр сорок, тому що у нас є ось така огорожа. Між стовпчиками у нас два метри, саме ця невеличка, вона буде отак от йти вздовж газону, відділяти зону відпочинку від ягідного поля. Не знаю, коли почнемо городити цю частину, але весна, садити вже треба. Я думаю, що коли будемо городити, будемо робити це більш-менш акуратно, щоб не поламати ось ці всі саджанці.
Такі вони в мене зовсім маленькі. Брунька тут є жива. І аж до самого краю. Тут, здається, в мене буде п'ятдесят вісім шістдесят саджанців анабельки. Садити я її буду трішки нижче кореневої шийки. Ось коренева шийка отут в рівні із ґрунтом, трішечки нижче. Бачу, що брунечка жива, всі вони живенькі. У нас тут лежить трубка поливу, замульчована солома, щоб було гарно, тому що знизу у нас лежить чорне агроволокно, саме ось тут. Яка красота! Все замульчовано, все загребено. Чекаємо тільки теплих-теплих днів. Так гарно, вон там гортензії всі обрізані. Он там, он там. Дуже гарно. Приїжджайте до нас в гості.